Молодіжну організацію АІЖ Європа. А насправді AEGEE Європа, але ми існуємо у Києві. Це київське представництво, яке називається AEGEE-Kyїv. А, ця європейська організація, вона направлена на допомогу молоді в реалізації себе. А, взагалі ми намагаємося боротися за Європу без кордонів, е, за можливість е, мобільності для студентів, е, для того, щоб люди могли спілкуватися, пізнавати країни, пізнавати культури, ділитися своїми враженнями, ділитися своїм досвідом одне з одним. І для цього в організації існують різного типу івенти, які ми організовуємо. Це може бути як локальні заходи, так і заходи на європейському рівні. Локальні заходи цікаві тим, що туди можна прийти зі своєю ідеєю і зреалізувати її завдяки іншим людям, які в цьому зацікавлені. А європейські заходи цікаві тим, що можна поїхати на них, будучи членом організації, і ам, не тільки самому щось дізнатися, але, можливо, поділитися досвідом з іншими людьми, з інших локалів. Локали – це оці маленькі представництва у містах. Ви, тобто, коли ви туди їдете, ви збагачуєтесь, розвиваєтесь, підтягуєте англійську мову, що дуже класно. А також, звичайно, руйнуєте стереотипи як про свою країну для людей, які, наприклад, не знають, який українець, яка Україна, а також про інші країни, про які ви не знали, наприклад, чогось.
Українського онлайн-видання Studway. І, власне, ми сьогодні тут одні із партнерів. Якщо ви не бачили цього кольорового мозку ніде на просторах інтернету, то, можливо, ви перша людина на Марсі, тому що як ми вже працюємо три роки, ми пишемо про освіту, подорожі, лайфхаки для вивчення, про те, як зробити кращим себе та світ навколо. От, ем, окрім того, ми є організацією ком'юніті, куди завжди раді приймати волонтерів, стажерів, е, допомагати е, їм отримувати нові скіли. А, тобто, ви можете до нас долучитися різними способами. Можете просто зайти на сайт, почитати, полайкати, пошерити і піти далі. А можете написати на пошту, сказати, що ви би хотіли писати тексти, або хотіли би бути частиною нашої команди комунікаційників, або ж влаштувати якусь круту офлайн-подію а, за, на, під нашою парасолькою. А, пишіть до нас, долучайтеся. Чому? Тому що м, життя єдине, період молодості і період такого студентського життя ще коротший, і з нього треба брати по максимуму.
Studway крапка com крапка ua або ж поч-, пошта hello at studway крапка com крапка ua. І почуємось, побачимось.
Це проект U-Report. Твоя думка важлива. Це наше лого, і цим вже всім сказано. Ми досліджуємо думку молоді в Україні на актуальні для неї теми і потім доносимо твою думку до тих, хто приймає рішення в країні. Це дуже легко зробити, долучившись до проекту, відправивши безкоштовне анонімне ес ем ес зі словом «старт» на номер чотири два два чотири. З цього моменту ти стаєш юрепортером. Кожного тижня тобі будуть приходити опитування на важливі для країни теми. Відповідаючи на ці опитування, ти змінюєш свою країну вже зараз, не встаючи з дивану. Це дуже просто, безкоштовно, анонімно, цікаво і пізнавально. Для кожного юрепортера ми надсилаємо цікаву інформацію на кінці кожного опитування, проводимо різноманітні розіграші, а також надаємо різноманітні можливості волонтерства або інші цікаві штуки, відвідування концертів і так далі для тих, хто активно бере участь в опитуванні. Тож долучайся до U-Report, відправляй старт на номер чотири два два чотири і змінюй свою країну вже зараз.
Американські ради з міжнародної освіти і маємо величезну кількість можливостей для учнів, студентів та молодих фахівців дізнатися про нову культуру, отримати освітній досвід в Сполучених Штатах Америки або взяти участь в програмах обміну. Якщо вам цікаво, підходьте, звертайтеся, завжди раді вас бачити в американських радах.
Молодіжної організації AIESEC. Це найбільша молодіжна організація в світі, яка займається професійними та соціальними стажуваннями. Наразі ми, наші представництва є більше ніж в ста двадцяти п'яти країнах світу та залучено більше п'яти тисяч молоді. Ми займаємося, така, це як платформа для молоді, аби реалізувати свій потенціал за допомогою стажувань. Тобто наразі у нас є три продукти: це волонтерські стажування, професійні стажування та професійні а, стажування, за які ти можеш отримати заробітну плату. А тривалість стажування від чотирьох, від шести до восьми тижнів. А, і можливість поїхати в будь-яку країну світу, майже в будь-яку. Також а, можеш приєднатися до нашого а, ел ка в Києві та стати мембером нашого, м, нашого представництва в Україні саме в Києві. А, тут ти отримаєш можливість а, здобути такі софт-скіли, які необхідні а, для розвитку, для розвитку, для самовдосконалення себе та своїх, а, та свої, свої, своєї професійної діяльності а, саме під час роботи. А, отже, запрошуємо тебе приєднатися до нашого представництва в Києві, або, якщо є можливість або бажання поїхати в іншу країну стажування, шукай нас на сайті AIESEC в Україні та приєднуйся.
В Facebook також ми є, тому, тому пиши, дзвони, відповідо-, дамо відповідь на будь-які запитання.
Ліберально-демократична ліга України. Ми почали свою діяльність у дві тисячі п'ятнадцятому році. За ці два роки ми змогли досягти надзвичайно великої кількості дос-, результатів. В першу чергу ми стали буквально десь три тижні тому частиною Міжнародної федерації ліберальної молоді. І від, вже відтоді почали представляти український лібералізм на офіційному рівні. Це надзвичайно круто. Також ми об'єднуємо усіх людей, які народилися після дев'яносто першого року, після здобуття України незалежності. Це пов'язано з тим, що ми не тільки хочемо максимально підключити молодь до громадської діяльності і зробити так, щоб молодь змогла зрозуміти, що вона може змінювати ситуацію в цій країні, що вона зможе змінити політичне життя, що вона може впливати на Верховну Раду, на цих товстих, жахливих людей, які сидять в Верховній Раді. Товсті не в сенсі, звісно, ваги, а в сенсі морального стану. Ми займаємося величезною кількістю а, проєктів. Просвітництвом, міжнародною політикою, внутрішньою політикою, правозахистом. А ми підключаємо а, наші проекти також до а, просвітництва на території шкіл і середніх загальноосвітніх закладів. Також ми співпрацюємо з університетами. У нас багато партнерів в сфері а, правозахисної діяльності, і ми намагаємося провадити реформи для того, щоб лібералізувати українське законодавство, яке на сьогодні знаходиться в жалюгідному стані, особливо після того, як а, єврооптимісти прийшли до парламенту і почали приймати свої некомпетентні закони. Якщо ви хочете змінювати Україну вже сьогодні, будь ласка, приєднуйтесь до Ліберально-демократичної ліги України. Ми зможемо підпалити систему вже скоро.
Молодіжний націоналістичний конгрес. Це така громадська, всеукраїнська громадська організація, яка займається формуванням генерації успішних дієвих українців на основах українського націоналізму. Чим ми саме займаємося? Коротко про наші проекти. Це патріотичне виховання молоді, найбільша теренова гра Гурби Антонівці, яка проходить щорічно вже дуже багато років. Нашій організації п'ятнадцять років, тому відповідно стільки ж багато проєктів. Відповідно, є ще відвага, табір волі та характеру, який також щороку проводиться влітку, табір «Повстанська ватра» і багато курсів, які ось стартують в липні. Це курс вільних людей, яким по всій Україні будуть багато таборів, і ми там будемо навчати людей, молодь бути успішними, дієвими, розказуємо про дуже багато цікавих речей, чому варто любити Україну, чому варто формувати Україну, чому варто будувати Україну. Запрошуємо тебе до нас, ми там граємо в регбі, бо, як кажуть, футбол – це така гра для хлопчиків, а справжні чоловіки грають в регбі. Тому приходьте до нас, ми класні, розважаємося, ну, якби Скучать, сумувати е, у нас не прийде.
Громадської організації «Шоста Влада».
Организация, которая является платформой для украинцев двадцать первого века, для того, чтобы они реализовывали себя в тех сферах, в которых они компетентны. Существует огромное количество более чем профессионалов э, из круга молодежи, которые достигают очень высоких результатов в своей сфере уже сейчас. Однако нету какой-то определенной платформы сейчас у нас в стране, к сожалению, которая бы давала им доступ э, к тому, чтобы реализоваться максимально сильно в тех сферах, в которых они участвуют. Шестая власть позволяет молодежи участвовать в общественной жизни путем участия в э, молодежных конференциях, международных э, э, мероприятиях, э, общаться с послами, э, принимать участие в видео, которые набирают огромное количество просмотров на YouTube, и просто знакомиться с другими людьми своего возраста, и не только, которые разделяют их видение о том, что Украина должна быть не просто современной страной, а тем, кто будет вести культурную и общественную жизнь в мире и выведет ее на первый план.
І зараз найголовніше питання стає перед тобою. Чи хочеш бути ти українцем двадцять першого століття?